Вітаю, друзі! Мене звати Олександра, ви на моєму каналі, і тут ми спілкуємось про хімію. Я продовжую серію відео про розвиток хімії за часів фараонів. І в цьому відео ми поспілкуємось про значення золота для древніх єгиптян, його хімічні властивості та як його видобували. Давні єгиптяни вважали, що саме сонце, з яким ототожнювали верховного бога Ра, породило золото, пролившись на землю золотим дощем. Подібно до сонця, золото в Єгипті називали променистим або нуб, а край, де видобували золото, іменували Нубією. Ототожнення бога сонця в золоті давніх храмів мало вражати уяву віруючих. Покинувши старі Фіви, фараон Ехнатон збудував нову столицю Єгипту Ахет-Атон – небосхил сонячного диска. У храмах цього міста сонце відбивалося в сотнях полірованих золотих дисків, створюючи ілюзію безлічі одночасно палаючих світил бога сонця, якого пошановували Ехнатон і його піддані. У похованнях єгипетської знаті археологи знаходять багато мистецьких прикрас і культових золотих предметів. Щоб наблизитись до бога сонця, єгипетські фараони оточували себе безліччю золотих виробів, але головні скарби йшли на оздоблення гробниць усередині пірамід. При цьому обшивка золотом стін усипальниць, масивні саркофаги, багато начинення і навіть великі золоті самородки, які залишали у гробницях, свідчать про тонни завжди похованого коштовного металу. Важливо те, що більша частина золота, видобута за час правління того чи іншого фараона, йшла на оздоблення його гробниці і вилучалася з подальшого обігу. Новому володарю необхідно було організовувати чергові розробки, освоювати наступні золотоносні райони, щоб нагромадити необхідну кількість металу для достойного переходу в царство мертвих. Таким чином, єгипетські сакральні уявлення в поєднанні з безмежною владою фараона і жерців становили один із головних стимулів масового видобутку золота. За оцінками Проберза, тільки за часів Давнього царства, а це починаючи з дві тисячі шістсот вісімдесят шостого по дві тисячі сто вісімдесят перший роки до нашої ери, у Єгипті було видобуто вісімсот п'ятдесят тонн золота, що перевищує його сумарний видобуток за означений час в усіх інших регіонах світу.
З шкільних уроків хімії ми знаємо, що золото – хімічний елемент першої групи періодичної системи, м'який, ярко-жовтий, важкий метал іноді з червонуватим відтінком за рахунок домішок інших металів, зокрема міді. Це інертний метал з високою теплопровідністю і низьким опором. У нормальних умовах не реагує з більшістю кислот і не утворює оксидів, і розчиняється в так званій царській воді. Для тих, хто не знає, що це за суміш, пояснюю. Царська вода або королівська вода – це суміш концентрованих кислот, нітратної і хлоридної. Розчиняє більшість металів, зокрема золото, за що й отримали від алхіміків назву царська вода, оскільки золото вважалося царем металів. Латинська назва «Aqua Regia» була перекладена Ломоносовим на російську як «царська водка». Ця назва закріпилася у російській мові, звідки нерідко як калька потрапляє до української у вигляді «царська горілка», що є помилковим і семантично хибним терміном. Але повертаємося до нашої теми. Як ми знаємо, золото має великі розміри атомів, де зовнішні електрони віддалені від ядра, причому в зовнішньому шарі міститься тільки один електрон. Є вільні електрони і позитивні іони. Це обумовлює шляхетність і відносно слабку реакційну здатність золота. Тому у природі зустрічається головним чином у вигляді самородного золота, а також твердих розчинів із різноманітними металами – сріблом, міддю, вісмутом. Вважається, що золото не реагує з киснем, вуглецем, азотом, воднем, сіркою та іншими. Безумовно, у порівнянні з іншими елементами золото набагато стійкіше. Однак, як відзначає ряд дослідників у геологічному середовищі, таких як Володимир Іванович Вернадський, Володимир Афанасьович Буряк, з огляду на значну тривалість процесів і різноманіття факторів, що впливають на його поведінку, золото може переноситися природніми водяними розчинами, вступати в хімічні реакції та утворювати сполуки з багатьма хімічними елементами. Таким чином, золото не слід розглядати як суто інертний метал, воно має здатність утворювати тверді розчини і сполуки з багатьма елементами, зокрема взаємодіє з усіма лужними металами, а з кремнієм здатне утворювати евтектичні суміші, тому родовища золота часто пов'язані з кварцевими жилами і зонами силіфікації. Самородне розсипне золото Єгипту було виявлене раніше жильного і тривалий час видобувалось відкритим способом. Імовірно, перші знахідки золотих самородків траплялися рильникам, які обробляли мотиками землі в долині Нилу.
Окремі самородки знаходили серед прибережного мулу та піску, оскільки їх яскравий жовтий колір і незвичайні властивості привертали особливу увагу. З часом єгиптяни винайшли шліховий спосіб промивання уламкового матеріалу в лотках. Ця технологія ґрунтувалась на різниці питомої ваги дрібних уламків гірських порід і металу. На дно лотка осідали важкі мінерали шліх, у тому числі золоті крупинки, а більш легкі мінерали видалялися водою. Перша операція промивання полягала в замочуванні і перемішуванні взятої проби, при цьому мул і завислі глинисті частинки зносила вода потоку. Одночасно руками намацували значні уламки, гальку або щебінь, відтак розглядали їх, щоб не прогавити самородок. Коли в лотку залишалася лише піщано-гравійна фракція, його трохи нахиляли від себе і надавали зворотньо-поступального руху, що вело до активного перемішування суміші. В результаті уламки мінералів розподілялися з питомою вагою, причому більш легкі поступово зміщувались до краю лотка і зривалися з нього, а більш важкі, у тому числі і золото, осідали в центральній частині. Таким чином стає зрозуміло, чому саме ієрогліфічний знак, показаний на малюнку, є символом золота, який використовували стародавні єгиптяни. Знак складається з лотка, через який випростано тканину, на якій залишався метал. В символі поєднані і метал, і вода, що вказує як і на процес видобутку, і на саме золото. На початку другого тисячоліття до нашої ери єгиптяни освоїли очистку – рафінування золота від домішок інших металів. Для цього в розплав золота додавали свинець, висівки та солому. Домішки виділялися від золота і легко поєднувалися зі здатним до окиснення свинцем, після чого разом виводилися із розплаву. У ті ж часи у Єгипті було винайдено спосіб золочення полум'ям, покриття мідних поверхонь тонким шаром золотосвинцевого розплаву. До цього широко використовувалась техніка розковування золотих листів ручними молотами на кам'яній основі. Причому озолочення полягало у щільному обгортанні виробу з міді, дерева або гіпсу в тонко розковані золоті листи. Давні єгипетські ювеліри володіли умінням виковувати золотий дріт, робити спайку ювелірних виробів, наносити емаль, виготовляти сплави золота зі сріблом і сульфатом заліза. Ювелірні прикраси були поширені майже в усіх прошарків населення, оскільки крім естетичних властивостей їх наділяли магічною силою.
Менш почесні єгиптяни також могли отримати прикраси жовтого металу. Циліндричний амулет періоду Середнього царства було зроблено завдяки грануляції, техніки додавання деталей і створення рельєфу у вигляді використання дрібних металевих гранул. Гранули зазвичай прикріплювалися завдяки використанню методу, відомого як тверда колоїдна пайка, заснованому на хімічному відновленні мідно-мінерального порошку, який зменшує температуру плавлення прилеглих золотих поверхонь. Наступна дифузія атомів золота та міді між поверхнями гранул та відбитого листа створює фізичну зв'язку. Іншим важливим методом, який використовується для з'єднання дорогоцінних металів у давнину і в наш час, є паяння. Для здійснення цього процесу сплав, наприклад, припой, збирають так, щоб досягти найнижчої температури плавлення між металами, з якими він повинен згодом злитися. Припой відбивають у лист і ріжуть на маленькі квадратики та смужки. Після розміщення в потрібні місця ці квадратики і смужки нагріваються до тих пір, поки вони не розплавляються, зменшуючи температуру плавлення сусідніх золотих поверхонь, тим самим полегшуючи дифузію молекул між припоєм і компонентами, що з'єднуються. Наприклад, фігурка Амуна без рук виготовлена за допомогою суцільного лиття, а руки окремо вилиті та спаяні в належному місці. Його регалії також створено окремо, у правій, у правій руці знаходиться крива шабля, а лівої – знак Анх, останній виготовлений з численних компонентів, зв'язаних за допомогою припою. У періоди Птолемеїв і римського завоювання позолочені скляні ювелірні вироби були дуже популярні в Єгипті. На Близькому Сході було розроблено техніку нанесення позолоти на срібло, швидше за все в Ірані. Розкопки в Дахшурі, Лахумі та Хаварі на початку двадцятого століття привели до виявлення великої кількості ювелірних прикрас, що належали жінкам, наближеним до двору царів з дванадцятої династії. Так, наприклад, нагрудна прикраса Сідхатхорюнета була виготовлена з відбитих листів золота в кілька шарів, а також з литих елементів. Більшість єгипетських золотих артефактів було втрачено внаслідок розкопок і грабежу, починаючи з античності. Загалом треба сказати, що зберіглася відносно невелика кількість предметів із золота, що належать до періодів ранньої династії та Стародавнього царства. Тому у своєму відео я користувалася колекцією Метрополітен музею, що у Нью-Йорку.
Також хочу додати, що золото використовували не тільки для прикрас, а й для торгівельного обміну. У період першої династії, починаючи з три тисячі шістдесят п'ятого по дві тисячі вісімсот дев'яностий роки до нашої ери, було зроблено важливий крок на шляху розвитку товарних відносин, які ґрунтувалися на використанні золота як мірила вартості. Під час правління фараона Менеса було запроваджено практику клейменування золотих зливків, що забезпечувало гарантії їх ваги й проби. Крім того, у зазначений період у Єгипті виготовляли типові золоті кільця вагою сім і п'ять грамів та п'ятнадцять грамів, які використовувалися як засіб торгівельного обміну. Ці фінансові досягнення на багато століть випередили свій час і досвід інших народів у пошуках універсального засобу обміну.